Всім привіт! З вами Anita Pi, я сексолог-сексотерапевт, і сьогодні будемо говорити про оргазмічне. А саме я вирішила відповісти на питання, яке неодноразово поступало мені на анонімну Google форму, та і на консультаціях я часто чую подібне питання від жінок, а саме, чому я можу досягнути оргазму від мастурбації, але під час статевого акту з партнером – ні. Що криється за цим питанням, як допомогти жінкам вирішити цю проблему і досягнути, розвинути своєї оргастичності в партнерських стосунках? А я нагадаю, що ви знаходитеся на каналі сексолога, де я розповідаю про секс і стосунки, про те, як налагодити гармонію з собою і навколишнім світом, а також відповідаю на різні незручні, здавалося, на перший погляд, питання, на які дуже важливо знати відповідь для того, щоб жити якісне, комфортне і круте життя. Отже, оргазм і його присутність при мастурбації, але чомусь, на жаль, відсутність при статевому акті з партнером. Про що в першу чергу тут слід зазначити, а саме про спосіб мастурбації. Про мастурбацію повне відео я записувала раніше, ви можете з ним ознайомитись. Тут же зазначу, що, по-перше, якщо спосіб вашої мастурбації а, такий, який може відтворити партнер при статевому акті, це одна картина. Розкриємо її детальніше. Якщо жінка стимулює клітор пальцями, рукою, та, роблячи певні рухи, які і може повторити партнер, але, здавалося б, від таких самих рухів оргазму все одно не наступає, він не настає. Наприклад, або якщо жінка використовує при мастурбації вібратор, а при статевому акті цей же вібратор все одно не дає оргастичної розрядки. Що може критися за цим? Тут треба дивитися на стосунки партнерів. Можливо, є якісь непорозуміння, якісь невирішені конфлікти, які насправді дуже часто заважають розслабитись в сексі, віддатися, відкритися, відпустити контроль і просто насолоджуватися. Замість цього ми сконцентровані на проблемах, ми намагаємось навпаки втримати контроль, думати про те, а чому оргазм не настає, а що він знову не настане. Тобто починається отакий тривожний стан і, звісно, ні про який оргазм не може йти мови. Також наступний момент, про який я хотіла зазначити, а саме скільки тривають ваші стосунки з партнером.
І чи саме з цим партнером у вас немає оргазму, а з іншими були? Чи взагалі при мастурбації він є, а з будь-яким партнером у вас ніколи не виникало оргазму? Якщо це партнер у вас новий, і взагалі навіть якщо у вас е, перший в житті партнер, тобто якщо ви тільки починаєте своє статеве життя, вам знадобиться трохи більше часу, щоб адаптуватися до нових стимулів. Далі у відео я розкажу про конкретні вправи, які ви можете застосувати разом з партнером, щоб пришвидшити та полегшити таку адаптацію. По-друге, По-друге, це спосіб мастурбації відрізняється від того, який ви отримуєте під час статевого акту. Наприклад, якщо ваша мастурбація неадаптивна, тобто ви отримуєте оргазм за допомогою струменю води в душі, так, або за допомогою стискання м'язів стегон, так, міотонічний оргазм. І, звичайно, вже такий оргазм при статевому акті відтворити набагато складніше. І якщо жінка звикла отримувати оргазм саме так, бо саме така стимуляція дає їй яскраві, круті, неймовірні оргазми, то і від партнера їй хочеться такого ж ефекту, але це досягнути неможливо. То в такому випадку треба адаптувати спосіб мастурбації під партнерські стосунки. Наступне питання, яке, якого важливо торкнутися, це час. А чи вистачає банально жінці часу під час статевого акту з партнером, щоб досягти оргазму? Бо е, відомо, що чоловіки збуджуються швидше, і часу на те, щоб еякулювати, досягнути оргазму, чоловікові треба менше. Жінці ж потрібно зазвичай, так? Я не кажу зараз про сто відсотків всіх жінок, всі ми різні, всі ми унікальні, всі ми прекрасні. Але більшість жінок потребує більше часу для того, щоб збудитися, війти в цю атмосферу еротизму, розслабитись і скінчити. І дуже багато різних чинників впливає на оргазм. Про це я буду робити окреме відео, але зараз так дуже в загальному на жіночий оргазм впливає, від, починаючи від погоди, <laughs> від того, який у жінки був день, від фази циклу. Жінки взагалі циклічні створіння, і дуже важливо розуміти свій цикл. І якщо ви е, знаєте себе, якщо ви підлаштовуєте життя під свій цикл, Ой, у вас відкривається дуже багато перспектив і горизонтів, і насправді це дуже полегшує життя. Напишіть мені, до речі, в коментарі, чи цікаво вам було б дізнатися, а як підлаштувати своє життя під наш з вами цикл, бо тут є цікаві секретики. Так от, якщо, якщо чоловік, наприклад, еякулює раніше, чим жінка отримує оргазм, то, в принципі, потім вже ніби і інтерес втрачається до сексу. Тому у жінки може не вистачати <laughs> часу для себе. Що я раджу в таких випадках? Нехай вона кінчає першою. Да? Ви навіть можете почитати таку книжку. Дуже гарна, дуже корисна, як чоловікам почитати, так і жінкам. Спочатку доведіть до оргазму жінку, а потім вже еякулює чоловік. Наступне питання стосується вашого збудження. А чи виробляється у вас змазка? А чи використовуєте ви лубриканти? Подивіться на оці всі такі моменти і позначте, а що відрізняється від а, того, як ви мастурбуєте наодинці, і що ви робите з партнером. І взагалі такий важливий момент. А чи задоволені ви вашим партнером? А чи задоволені ви вашими стосунками? А що взагалі відбувається у вашому житті наразі? Бо те, що нас оточує, напряму впливає на наш з вами секс. І якщо, знову ж таки, я повертаюсь до початку, коли говорила про невирішені конфлікти, якщо вони у вас є, якщо у вас є образи на вашого партнера, або якщо взагалі він в сексі поводиться не так, як вам би того хотілося, але з якихось причин ви цього не озвучуєте, то про який оргазм може взагалі йти мова? З'ясуйте для те, для себе, що вас не влаштовує, що впливає на те, щоб ви швидше або повільніше отримали оргазм, як це можна змінити? І що ви можете почати робити вже сьогодні? Звідси ж випливає наступне питання. А чи вдається вам розслабитись під час сексу? І тут мова не тільки йде про те, що ви маніакально намагаєтесь досягнути оргазму і, можливо, через це у вас не виходить розслабитись. А якщо відсторонитися від оргазму і взагалі відсунути його на інший план, а просто сприйняти секс як приємне проводження часу. Бо сам процес приємний, спробуйте насолодитися процесом. Повідчувайте, що буде тоді. Поспостерігайте, якщо оргазм прибрати з цього, так, як мету, а залишити сексуальний акт просто як процес, як процес, від якого приємно, як процес, який не обов'язково має закінчуватися оргазмом. Що тоді? І ще одне важливе питання.
А який саме оргазм ви не можете відтворити з партнером? Бо якщо, наприклад, від мастурбації ви отримуєте кліторальний оргазм, я маю на увазі, коли мастурбацію, мастурбація відбувається завдяки зовнішній стимуляції клітора. Ви розумні, ви вже знаєте, що клітор, він великий орган, і більша його частина, як айсберг, знаходиться всередині жінки. І коли ми кажемо кліторальний і вагінальний оргазм, насправді ми маємо на увазі один оргазм, який відбувається від стимуляції клітора, але від різних, від стимуляції різних його частин. Так? Тобто стимуляція зовнішньої частини, да, ми кажемо, це кліторальний оргазм. Якщо оргазм відбувається від фрикцій, від проникнення в жінку, це може бути член або вібратор, або пальці, то так відбувається внутрішня стимуляція клітора і, ну, в народі ми кажемо, вагінальний оргазм. Так от, якщо при мастурбації ви досягаєте кліторального оргазму, а в, з партнером, так, під час статевого акту вся стимуляція йде саме вагінально зсередини, і клітор просто залишається так без уваги, то, звичайно, тут ви не можете досягнути оргазму, бо звикли ви його досягати зовнішньо, від зовнішньої стимуляції. Оргазм вагінальний можна розвинути. Звичайно, це знову ж таки це наш рефлекс, на це можна вплинути. На це знадобиться час, певні техніки, зусилля, допомога партнера, але можна навчитися. І зараз я розкажу вам про техніки, які б допомогли вам отримати оргазм під час статевого акту з партнером. Я розкажу вам, як досягнути кліторального оргазму. Наприклад, якщо ви мастурбуєте за допомогою пальців, але в той же час при статевому акті, коли вас стимулює партнер, ви не досягаєте оргазму. Є дуже класна техніка, вона називається рука на руці. Отже, що тут мається на увазі? По-перше, вам слід попередити і е, зазначу, що тут мова йде про те, якщо ваші стосунки з партнером гармонійні, довірливі, ви говорите про все, він знає, що ви не можете досягнути оргазму, або він у вас буває не завжди. Ви хочете покращити свій секс, просто внести якесь різноманіття. Так от, якщо з партнером у вас все ок, то рука на руці. Спочатку що ви робите? Ви попереджаєте партнера, да, що зараз ви будете тренуватися, проводити таку техніку, і ви попереджаєте партнера, що а, ви будете мастурбувати вам разом. Да? А, але а, спочатку це робиться так.
Ваша рука жіноча, так, лежить на кліторі, чоловіча рука лежить зверху на жіночій, повністю розслаблена. Тобто на першому етапі чоловікові треба лише спостерігати за рухами жінки, за тим, як вона стимулює свій клітор. Жінка стимулює клітор, вона може щось розказувати, як їй більше подобається, де більш чутливі зони. І чоловік за цим всім слідкує. Так досягається оргазм. Можна так робити декілька разів. І можна це вплітати у ваш сексуальний сценарій. Не обов'язково зразу відмовитись від того сексу, який у вас був, і тільки почати практикувати техніку рука на руці. І знаєте, це як по, по розкладу, да? То ну, можна весь романтизм так вбити, знищити. А все це нехай буде такою пікантною приправою, додаванням до вашого сексу. А наступний етап, так, треба поправити чолочку. Так, наступний етап. Ваша рука вже має, навпаки тепер ми робимо, тобто руки ще так само розташовані на кліторі, жіноча рука, чоловіча рука накриває. Але тепер а, ініціативу на себе бере чоловік. І жіноча рука стає така розслаблена, а чоловік стимулює клітор своїми пальцями через жіноче. Тобто він вже додає зусиль. Тут жінка ще десь може допомагати, коментувати, говорити, як їй подобається більше, як їй подобається менше. А, і таким чином вже намагаєтесь ви досягнути оргазму. Знову ж таки, це не має виходити з першого разу на всі сто відсотків. Ні. Ви формулюєте зв'язок, що е, чоловік, так, що ваш партнер приймає в цьому участь, що задоволення ви отримуєте від нього і що можна отримати від нього задоволення. Третій етап – це вже навпаки, ми руки міняємо. Тепер чоловіча рука лежить на жіночому кліторі, пальчики вже готові, а жіноча рука зверху накриває. Жінка переймає на себе ініціативу, на свої пальці, чоловічі пальці розслаблені, і жінка своїми пальцями стимулює клітор через чоловіче. А, і наступний етап, знову ж таки, навпаки ми робимо. Да? Тепер жінка свою руку, яка лежить зверху, розслабляє, а чоловік починає вже ініціювати мастурбацію. Теж так робимо декілька разів і дивимося взагалі за динамікою, як воно заходить, що змінюється, коли важче, коли простіше досягати оргазму. І наступний останній етап, коли чоловік бере все в свої ручки. <laughs> Коли жінка прибирає свою руку з геніталії, так, там залишається рука чоловіка, і вже він мастурбує, він доводить жінку до оргазму. Знову ж таки, не, не треба тут мовчати. Кажіть, як вам подобається, як швидше, повільніше. Можна це все чередувати з кунілінгусом, з фрікціями. Тобто тут просто Ваша, ваша фантазія, випускайте її на волю. А, до речі, це дуже збуджує чоловіків. Взагалі чоловіків збуджує, коли жінка перед ними мастурбує. І так само їх збуджує, коли, коли жінка говорить, коли вона говорить, а як їй подобається. Насправді чоловікам дуже подобається, коли жінка знає, чого вона хоче і як вона хоче. Отже, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій інстаграм. До речі, щоб записатись на консультацію до мене, можна писати мені на пошту або в директ інстаграму. Всі посилання, включно з анонімною Google формою, де ви можете залишити питання, яке вас бентежить стосовно сексу або стосунків, або самооцінки. Все це під відео я приєдную, під кожним відео воно в описі є. Тому не зволікайте, не, не чекайте, поки воно зміниться щось саме, поки саме щось станеться. Беріть своє життя під контроль, покращуйте його і, звичайно ж, дозвольте собі задоволення. Всім па-па!